Якщо тобі знайоме відчуття "я постійно втрачаю себе в стосунках", цей фільм для тебе. В головних ролях Джулія Робертс. І вона має дуже багато весіль, дуже багато стосунків, але на кожному своєму весіллі вона втікає. Чому? Тому що в цих кожних стосунках вона розчиняється, вона втрачає своє власне я, вона навіть їсть те, що їсть її партнер. А що ти будеш? Те, що ти будеш. А що я хочу, я не знаю. Я буду така, яку ти хочеш мене бачити. І тільки тоді, коли вона знайомиться по-справжньому з собою, вона пізнає себе, вона дозволяє собі бути не ідеальною, вона дозволяє собі бути справжньою, вона не розчиняється в своєму партнері, тільки тоді вона будує цю справжню близькість, і це кохання, справжнє кохання, де є я, є ти, і є ми, я не дорівнює ти. І цей фільм називається «Втікачка наречена». Гарно всім перегляду!